Добрий день, діти! Сьогодні до нас у гості завітав герой мультфільму. Подивимось, хто це. Впізнали, хто це? Так, це Мікі Маус. Давайте привітаємо з ним. Але, малята, Мікі Маус розмовляє тільки англійською мовою, тому і вітатися з ним потрібно англійською мовою. Давайте спробуємо разом. Повторюйте за мною. Hello, Мікі. Малята, а Мікі Маус питає, який у вас настрій сьогодні? Ось у мене, наприклад, дуже чудовий настрій. Цікаво, а чому Мікі питає про наш настрій? Давайте дізнаємось у нього.
Я хочу навчити вас говорити про свій настрій англійською мовою. Дивіться на моїх помічників смайликів, слухайте уважно і повторюйте за мною. Happy – щасливий. Спробуйте сказати самостійно. Happy. Angry – злий. Повторіть ще раз. Angry. Sleepy – сонний. Повторимо ще раз. Sleepy.
Діти, а щоб краще запам'ятати, як розповісти про свій настрій англійською мовою, давайте з вами вивчимо пісеньку і заспіваємо її. Коли ваш настрій happy, то ми плескаємо в долоні. Якщо ваш настрій angry, то ми топаємо ногами. А якщо ваш настрій sleepy, то ми вкладаємось спати.
Готові танцювати? Починаємо!
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet, stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet.
If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap, take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.
Хлопчики і дівчатка, вам сподобалось говорити про свій настрій англійською мовою? Так? А зараз спробуйте заспівати пісеньку разом з батьками. Було приємно займатися з вами. Я говорю вам goodbye. До побачення!